Івано-Франківськ причепурить до Дня Незалежності. Над святковим благоустроєм трудяться чи не всі комунальні служби міста, зазначають в департаменті ЖКГ. Значну частину робіт покладено на дорожнє ремонтно-експлуатаційне управління, адже тут опікуються більшістю муніципальних площ та скверів, а також автошляхами та дорожніми знаками. Підготовка до Дня Незалежності, кажуть в галузевому департаменті, плавно перейде до облаштування пришкільних вулиць до початку нового навчального року.
У нас 18 числа тендер на нанесення розмітки, і вони так само будуть планомірно зараз наносити розмітку, особливо в районі шкіл. Це перше завдання, щоб до 1 вересня біля всіх шкіл була нанесена відповідна розмітка. Так само подивимося на знаки, і всі знаки будуть встановлені, яких не вистачає ще.
До Дня Незалежності комунальники мають намір закупити 1000 нових прапорців з національною символікою. Їх розмістять на електроопорах вулиць та центральних площ міста. Відповідальні за синьо-жовтий антураж Івано-Франківська працівники зеленого господарства. В галузевому департаменті також планують замінити великий прапор на Вічовому майдані. Кажуть, теперішній стяг дещо втратив яскравість кольорів. Державну символіку встановлять наступного тижня. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.